Готувати будемо сьогодні щось смачне, солоденьке з маком, і називається це все пляцок. Додаєте дріжджі, займаєтесь творчістю і не переживайте, бо все буде працювати. Якщо у нас вийшло таке гарне, гарне, трішки таке живе, липке тісто, якщо ви приїжджаєте на захід України, то ви говорите пляцок, і ви ніколи не знаєте, що вам дадуть. А мак – це прям таке якесь наше, і тому макове, ми навіть свято святкуємо. Приготуйте цей пляцок, і вам буде дуже-дуже-дуже смачно. Ну а тепер, галичани, скажіть мені, чи це справді пляцок, чи це я не пляцок приготував? А чи чули ви слово пляцок? Такий пляцок. Я думаю, що обов'язково ви чули, бо це таке е, галицьке слово, яке означає все. Якщо ви приїжджаєте на захід України, то ви говорите пляцок, і ви ніколи не знаєте, що вам дадуть. Тому сьогодні ми якраз і приготуємо такий пляцок. Але це просто е, якась така шматочок з чогось смачного. Якщо ви знаєте, що таке пляцок, напишіть в коментарях. Можливо, є люди, які гарно в етимології слова розбираються, то ми давайте з вами разом розберемося, що це таке. Бо я, якщо чесно, не знаю. Все, що не, все, що не назвеш пляцком, то воно якби е, і нормально. Готувати будемо сьогодні щось смачне, солоденьке з маком, і називається це все пляцок. Ось така в нас гра. Що я буду робити? Я буду спочатку робити е, гарне дріжджове тісто, е, бо в мене е, духмяна хата. Я думаю, ви прекрасно знаєте, що духмяна хата, дріжджі, вони піднімають абсолютно все. Ви можете не переживати, додаєте дріжджі, е, займаєтесь творчістю і не переживайте, бо все буде працювати. Якщо ви слідкуєте за мною, то ви знаєте, що я давно використовую ці дріжджі. Якщо ви готуєте, в минулому році готували паску, позаминулому році готували паску, то ви точно знаєте, на яких дріжджах треба це е, робити. Нам треба п'ятдесят грамів дріжджів, нам треба цукор і трішки молока для того, щоб магія розпочалася. Чекаємо п'ять-десять хвилин, не більше, для того, щоб дріжджі у нас прокинулися. Я вже бачу, що вони почали працювати, вони трішки почали прокидатися. Тепер сюди додаємо жовтки, додаємо вершкове масло, додаємо борошно і гарно, гарно, гарно все замішуємо, щоб у нас вийшло гарне дріжджове тісто. У нас вийшло таке гарне, гарне, трішки таке живе, липке тісто. Нам треба його накрити харчовою плівкою, якщо ми хочемо, і е, почекати одну годину, щоб е, тісто піднялося. Годинка пройшла, я доторкаюся, а воно таке тепленьке, таке гарненьке. Подивіться. Дріжджі е, гарно спрацювали, вони підняли тісто. Ах, крутий аромат. Нам тепер треба це тісто розділити на три частини, і е, потім ми будемо формувати, власне, наш прекрасний і дуже-дуже смачний пляцок. Я його вимішую трішки ось так.
І тісто просто відкладаємо, нехай воно лежить. А тим часом ми зіб'ємо білок і поєднаємо одну частину білка з маком, а іншу частину білка з, зі згущеним молоком. Білочок і цукор. І гарно, гарно, гарно все збиваємо. Тепер я беру білок, розділяю на дві частини. Один поєдную, як я й казав раніше, з маком, а інший зі згущеним молоком. Мак я вже трішки перетер в кофе, в кофемільці, кофімолці, кавамелці. Ну і тепер, власне, нам треба формувати наш пляцок. Для цього я беру ось таку форму і розкочую в прямокутному, прямокутним розміром кожен із цих шматочків. Тепер що ми робимо? Тепер беремо і ось так гарненько, обережно формуємо пляцок. Нижній шар змащуємо маком. Чому маком? Бо о, ви знаєте, що є таке свято Маковея. Ми обожнюємо це свято, українці всі на це свято обожнюють їсти безліч мака. Ми в цілому, мені здається, що ми нація, яка дуже багато їсть маку, мабуть, більше, ніж будь-яка інша нація в світі. Я не певен в цьому, треба перевіряти, але точно е, я знаю, що в світі їдять кунжут, в світі їдять ще різні якісь е, е, речі, а мак – це прям таке якесь наше, і тому маковея, ми навіть свято святкуємо, святкуємо, е, і воно має етимологію, як і мак. Приготуйте цей пляцок, і вам буде дуже-дуже-дуже смачно. Якщо у вас трішки тісто порвалося, бо ви його тоненько розкачали, нічого страшного, воно таке еластичне і гарне завдяки вершковому маслу, що ви можете його назад склеїти. Супер функція. У мене лишилося ще трішки білочечку з, зі згущеним молоком, і я отак зверху змащу для того, щоб був гарний-гарний колір. Тепер ми двадцять хвилин чекаємо, щоб тісто ще підійшло. Просто ставимо його в місце, де немає протягів, і чекаємо двадцять хвилин. Коли двадцять хвилин пройшло, подивіться, тісто вже трішки піднялося. І тепер ми його ставимо до духовки. Температура, як завжди, сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин.
Пара-пам-па-пам. Подивіться, що у нас вийшло. Смачненьке, смачненький, гарненький пляцок. Ну а тепер, галичани, скажіть мені, чи це справді пляцок, чи це я не пляцок приготував, бо я так сам і не розібрався. Ну хіба не милота? Гарна вам маковія. Ні?